Ми знаходимося на кафедрі вірусології Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка. Як ви знаєте, цей університет був Святого Володимира в свій час, і от уже десятки-десятки років це університет імені Тараса Григоровича Шевченка. Хочу сказати, що кафедра вірусології – це перша кафедра в колишньому Союзі вірусологічна, яка була заснована відомим вченим, професором, спеціалістом в галузі вірусології вірусу грипа Ніною Петрівною Корнюшенко в 1963 році. Але ж, повертаючись в історію, хочу сказати, що Україна повинна гордитись, ця наука зародилась, вірусологія в університеті Шевченка і, можна сказати, в Україні. В 1892 році Дмитро Йосипович Івановський відкрив збудника мозаїки тютюну, всім це відомо, з середньої програми школи. І в 1903 році опонентом його, одним із опонентом був Навашин, який подвійне запліднення в рослин відкрив, захистив докторську дисертацію «Мозаїчна хвороба тютюну». Начебто банальна назва, але навіть тоді Івановському прийшлось важко захищатись, була дуже велика полеміка, дискусія. Івановський пізніше і до цього відкриє ще кристали, які цей вірус тютюнової мозаїки, назвуть його вірусом в 30-х роках. Вірус – це в перекладі з латинського на українську мову яд. Ну і ті роботи, які вийшли, дали змогу на Україні розвиватись вірусології більш-менш пристойно. Як я вже сказав, в 1963 році в стінах університету імені Тараса Григоровича Шевченка була створена перша кафедра вірусології, яка керувала Ніна Петрівна Корнюшенко до 1977 року кафедрою, яку назвали кафедра вірусології. В 1977 році я пройшов співбесіду На вченій раді з професорами біологічного факультету мене запрошували на цю кафедру завідувати. Був конкурс, відбір певний. Я не дуже пронизувався цими, хто там конкурент і що там, але, мабуть, же всі були достойні претенденти. Ну, спіткала така ситуація мене в цей час. Помирає мій батько в 77-му році, і я у такому трансі, ну, кажу, давайте не завідуючим я піду, а доцентом. Але ж все ж таки в 78-му році <clears throat> Михайло Ульянович Білий, Микола Євдокимович Кучеренко, Михайло Ульянович Білий був ректором, Микола Євдокимович Кучеренко деканом біологічного факультету. Я був запрошений на кафедру як завідуючий, не захистивши ще докторську дисертацію. Трішки наївно я підійшов, думав, що це докторська дисертація у мене вже майже була готова, і я її думав, скоро захищу. Проте прийшлось приділити увагу кафедрі. Було створено 14 нових спецкурсів. На кафедру прийшли нові спеціалісти, а були такі, як Олена Володимирівна Сидоренко, Валентина Григорівна Байшева, працювала Дулевич <clears throat> Жанета Анатолівна, Наталя Васильівна Тайкова і інші спеціалісти. В цей час, коли я прийшов, були зараховані на кафедру доцентами Григорій Сергійович Літвінов, Токарчук Людмила Васильівна, перший читав фізику вірусів, бактеріофагію Токарчук Людмила Васильівна. Прийшлось вести нові спецкурси, але треба було обладнання, треба було розширювати кафедру. До речі, зараз кафедра на сьогоднішній день більше 40 співробітників і аспірантів, докторів, професорів. Це одна із кращих кафедр. Мені приємно, що вона розвивається в такому руслі, як хотілося б, навіть в цей сутужний час. Так от, потрібно сказати, що кафедра вірусології Почала готувати нові спецкурси, і ми з цим завданням справились. В 1984 році на сесії ВАСХНІЛ я робив доповідь по вірусології рослин і по вірусам соняшнику. Дуже цікаві віруси ми відкрили в Краснодарському краї і на Україні, які були подібні до вірусів савців. Зараз вони називаються в рослин тосповіруси, а у савців буня-група. Буня-група – це долина Бунявера в Африці, в якій населення чорношкіре уражується дуже небезпечним вірусом, викликає параліч і так далі. Після цієї доповіді на сесію ВАСХНІЛ мене запросив Жученко Олександр Олександрович, голова Держкомітету науки і техніки Радянського Союзу, на вулицю Горького, 12, і сказав: так що ж це ви там наговорили? Вот. Это действительно такая сложная ситуация. Вы проверили 172 сорты линии гибридов и нашли только 7, которые не поражаются вирусами. Я говорю, да. Что вам надо, чтобы эти задачи дальше решали? Ну, я кажу, <clears throat> що треба фінансування. І на диво, за 2 неділі в Київський університет були перераховані гроші на 9 років з половиною по цій тематиці віруси соняшника. Тоді ще були додавлені віруси хмелю, як такі стратегічні віруси, цікаві цієї культури. І ми почали розвиватись. Придбали електронний мікроскоп, обладнання. Спасибі Скопенку <clears throat> Віктору Васильовичу, виділив весь напівпідвальний перший поверх в червоному корпусі, і кафедра дуже багато зробила. Хочу сказати, що ці традиції, які були закладені на кафедрі, вони розвиваються зараз. Введені в програму досліджень віруси савців, віруси бактеріофагів, віруси рослин, комах, риб, грибів і так далі. Ну, наука рухається надзвичайно швидко. І хочу відмітити, що вірусологія – це наука, як на мене, в біології наука номер один. Вважаю, що вони несуть інформацію в біосфері, яку ми ще до кінця не дослідили або почали досліджувати, і це надзвичайно дуже цікаво. Візьміть Хвороби рослин, людей. От сьогодні захист по вірусу гепатиту С і в цій асоціації такі компоненти, як мімікрини. Нове, нове. Візьміть такі позиції, як відкриття інтегронів бактеріофагів при використанні фагів проти бактерій на рослинах, на тварин, того ж хеліобактера, який уражує людину, кишковика і приносить, викликає виразку. Використання фагів, проте треба розбиратись у цьому, є літичні і лізогенні бактеріофаги, і треба працювати вміючи, використовуючи літичні бактеріофаги, які лізують цю бактерію. Вони ж лізують і таку продукцію, як бактерії молочнокислі. Це вже тоді ситуація ускладнюється. Ви одержуєте гіркі сири, сметани, йогурти і так далі. І таке може бути. Клімат сьогодні надзвичайно мінливий, і ці фаги, як такі, ведуть себе зовсім по-іншому. Но я думаю, що фаготерапія – це майбутнє вірусології взагалі. Надзвичайно цікаве явище, яке досліджують в Інституті мікробіології, моєму рідному інституті, де я закінчив аспірантуру з 63 по 66 рік і працював до 78 року. Розвивається зараз вірусологія не так інтенсивно за військових дій, але ж все ж таки кафедра має стосунки з Національною академією аграрних наук, який я академік, куратор вірусологічних досліджень в Інституті агроекології і природокористування, Інститут мікробіології і вірусології, Інститут молекулярної біології і генетики, Медичний університет імені Богомольця з академіком Широбоковим і так далі. Ну, хочу сказати, що на кафедру йде багато студентів, але в свій час я ввів на кафедрі таку позицію, мені здається, корисно. Якщо ти маєш трійки, то тут буде важко вчитись. Якщо не знаєш іноземної мови якоїсь однієї, я маю на увазі англійську, там, французьку, німецьку, то теж оці традиції були підхвачені, і зараз практично 80-90% викладачів володіють англійською мовою, а студенти, бакалаври, магістри майже всі теж володіють англійською мовою. На жаль, Захищається то багато, це не жаль, а хороша ситуація, але виїздять наші молоді спеціалісти, кандидати наук і магістри Чехію, Португалію, В'єтнам, Канаду, Америку, Шотландію, Польщу, Угорщину і інші країни, Росію, Сполучені Штати Америки. Це добре і кепсько. Підготувавши десь 36-37 кандидатів, декілька докторів, я хочу сказати, невеличкий процент залишається тут, на кафедрі. І це я відчуваю, що ця тенденція буде ще довго зберігатись, але наука вірусологія, вона потрібна не тільки як об'єкт патогенності, який викликає вірус, той чи інший вірус, це і біотехнології сучасного рівня, де можна вводити векторні системи на основі вірусів і вирішувати складні питання. Дуже цікаві є речі про виникнення, походження вірусів, да й життя з космосу. Наприклад, я притримую цієї теорії, що з космосу можуть, з планети Марса можуть йти якісь бактерії або віруси на обломках, залишках метеоритів, так називаємо нанобактерії, які не віднесені не до бактерій і не до вірусів. І це надзвичайно цікаво. <clears throat> Сьогодні ці технології, які, повертаючись до біотехнологій, які запроваджені за рубежом і у нас, активно впроваджуються в життя, і думаю, що з цим треба рахуватися. Думаю, що нема проблем збільшувати урожаї наших сільськогосподарських культур, якщо ми будемо позбавлятися вірусів десь на такій основі, як треба, на високому рівні, і, скажімо, той же цукровий буряк на 45% може давати більший урожай, якщо він має безвірусні <clears throat> рослини, як такі. Це стосується садівництва, грибівництва, до речі. От у мене дочка займається в НУБІПі, університеті нашому сусідньому, вірусами, бактеріями, мікроскопічними грибами, які уражать базидіоміцети. І дивно, я вперше побачив, яка велика контамінація цих грибів, які використовують для харчової промисловості, медичної, фармацевтичної, Там контамінація вірусами різної фізичної і біохімічної структури. Дуже цікаве питання, і воно потребує уваги. А на основі якісних грибів можна готувати хороші препарати, де задіяні полісахариди, і це органічна чиста продукція. Ну, можна багато ще говорити. Сьогодні дуже мене страшить інша позиція. Якщо йдуть військові дії в тій чи іншій країни, я не буду їх називати, і тому, перш за все, ось тут у нас на Україні, ясно, що будуть з'являтись від цієї екологічної ситуації розбалансування нові патогени мікроскопічних грибів, бактерій і вірусів. Через це віруси – це з одного боку такі патогени, які приносять шкодочинність населенню, людству, з другого боку це цікаві інформаційні системи, які несуть інформацію в біосфері, і її треба досліджувати, ну і використовуються в біотехнологічних процесах. Я побував у тих чи інших країнах і бачив в тій ж Америці, в Шотландії, Польщі, Угорщині, Голландії і інших країнах, як досліджуються віруси на сьогоднішній день у різних науково-дослідних установах, і це приємно. Колеги, які займаються мої молодші, Максим Дмитрович Мельничук, доктор, віце-президент Національної академії аграрних наук, Валерій Петрович Поліщук, завкафедри, який у 2004 році прийняв від мене кафедру, розвивається вона нормально. Лідія Трохимовна Міщенко, Ірина Геннадівна Будзанівська, Леонід Петрович Бучацький. Це люди, які отут задіяні біля кафедри дуже тісно. Я вже не називаю колег всіх в Інституті мікробіології і вірусології, Товкача, Співака, Коваленка, Щербатенка і інших колег, яких, ну, Підгорський Валентин Степанович, академік, директор Інституту мікробіології і вірусології, останнім часом приділяє нормальну увагу здобуткам, які може принести вірусологія. Ну от, Юрій Анатолійович, я і закінчив Це інтерв'ю, якщо це інтерв'ю, лекція, у мене сьогодні лекції не було. Я закінчив свій спецкурс. Да. Будемо надіятися, що це не остання зустріч, яка дасть нам змогу сказати молодим людям: ставайте вірусологами, якщо ви хочете мати справжню науку, ставайте патріотами батьківщини, якщо ви її опануєте на високому рівні. І це дуже повинно бути приємно.
Дякую.